15 година в Україні. Свою роботу в ефірі єдиного марафону починає інформаційна служба «Інтера». Мене звати Лілія Лягака. Я представлю випуски новин. Тож починаємо із головного на цю мить. Цієї ночі росіяни атакували дронами Чернігів, влучили у п'ятиповерхівку, також пошкодили будинки у приватному секторі та кілька автівок. Докладніше про наслідки цієї атаки розпитаємо Івана Ващенка, заступника начальника Чернігівської обласної військової адміністрації. Війни з нами наживо. Вітаю вас, пане Іване.
Доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава. Чи триває ще розбір завалів на місці влучання і які, власне, масштаби руйнувань?
Як відомо, вчора вночі росіяни дронами атакували Чернігів. Було два влучання в приватний сектор і в багатоквартирний будинок. Що стосується багатоквартирного будинку, то це було зруйновано дві квартири на четвертому і на п'ятому поверсі. Ще 12 квартир пошкоджено в цьому ж будинку. Три автівки знищено, дві автівки пошкоджено. Люди з під'їзду, що пошкоджено, розселилися по знайомим, але поряд з тим влада має можливість у разі необхідності додатково людей розселити на вже, скажімо, підготовленому банку умовному житла. Тому ситуація наразі така.
А можете проговорити, що це за банк житла і яку ще допомогу можуть отримати постраждалі?
Так як такі обстріли для Чернігівщини нові, обласна військова адміністрація спільно з громадами, з районними адміністраціями має певний умовний банк житла, це там певні гуртожитки, певні модульні будиночки або готельний фонд, в якому ми можемо тимчасово розмістити людей, які потребують прихистку тимчасово. З приводу допомоги, всю необхідну і можливу допомогу надає місцева влада. Поряд з тим, люди вже мають можливість написати заяву по програмі «єВідновлення» за ініціативи президента України. На місці влучання працюють всі відповідні служби наразі. Наразі ще продовжується розбір завалів. Можна написати, поліція опитує людей, можна написати відповідні заяви, є забезпечення харчуванням для всіх, хто участвує в рятувальній операції, в тому числі і для мешканців цього будинку.
Власне, у ДСНС повідомляли про розгортання в місті пунктів незламності. Яка наразі ситуація з електро- і теплопостачанням?
Наразі в будинок, що постраждав, підключено <coughs> електропостачання. Питання з газом і теплом наразі вирішується, оскільки руйнування досить серйозне, відповідні служби працюють на місці в процесі реалізації. Повторюсь, тепло, світло і вода вже підключені. Так, поряд з тим на місці працюють розгорнутий пункт незламності і працюють волонтерські організації. Дякуємо їм за це.
Також були повідомлення про падіння балістичної ракети та атаку FPV-дронів в одній з громад. Чи можете розповісти докладно про оперативну ситуацію загалом в області на цей час?
Росіяни майже чи не щодня атакують Чернігівщину чи ракетами, чи дронами, чи артилерією. В цілому з початку року вже зафіксовано майже 1500 обстрілів. Це більше ніж 3600 приходів. Тільки за минулу добу це 14 обстрілів, 65 приходів. І з початку березня більше ніж 250 обстрілів і більше ніж 500 приходів. Для порівняння, за 24 рік ми мали майже 3700 обстрілів, це більше ніж 15,5 тисячі приходів. З приводу обстрілу, так, звісно, ми фіксуємо, що на території Новгород-Сіверського району в межах Семенівської громади є падіння ворожої балістичної ракети. Попередньо це може бути «Іскандер-М». І також сьогодні росіяни атакували дроном приміщення Семенівської міської ради. Наразі інформація про жертви серед мирного населення немає, на щастя.
Я вам дуже дякую за інформацію і нагадую, що з нами на прямому зв'язку був Іван Ващенко, заступник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації. Одна людина загинула і троє поранені на Харківщині внаслідок російської атаки безпілотниками. Як повідомили в обласній прокуратурі, вчора ввечері окупанти запустили по місту Ізюм 3 дрони «Камікадзе». Загинула 67-річна місцева жителька. Юнак та ще одна жінка зазнали поранень. Ще в одного 17-річного хлопця контузія. Пошкоджено приватні будинки та господарчі споруди. Близько опівночі ворог повторно вдарив дронами. Понівечено приватні оселі. У місті Балаклія пошкоджено склади та автівки. 47 ворожих безпілотників збили наші захисники неба сьогодні вночі. Як повідомили у повітряних силах, проти ночі неділі росіяни запустили 90 ударних дронів. Шахеди знищили у 9 областях країни. Внаслідок російської атаки постраждали Чернігівщина, Київщина, Харківщина та Одещина. Водночас прикордонники показали кадри збиття ворожих дронів в Одеській області цієї ночі. За даними ДПСУ, там знищено 3 БПЛА. Вони вибухнули в повітрі й упали в море.
Протягом тижня українські міста та громади зазнали сотень обстрілів. Від ударів росіян постраждали 11 областей, повідомив президент Володимир Зеленський. Країна-агресорка запустила по нашій території понад 1000 ударних дронів, майже 1360 керованих авіаційних бомб і більше 10 ракет різних типів. Ті, хто хочуть завершення війни, так не вчиняють, зауважив президент. Він закликав світ спільно тиснути на Росію, щоб змусити завершити агресію. За його словами, потрібні рішучі заходи, зокрема санкції, які слід не лише зберігати, а й постійно посилювати. Навчання з військової підготовки влаштували сьогодні на Хмельниччині. Понад сотня їх учасників – це професійні військовики та цивільні, випускники обласного центру підготовки населення до національного спротиву. Все відбувалося в умовах, наближених до бойових. Усе бачила моя колега Тетяна Сивоконь, і вона з нами наживо. Тетяно, вітаю, тож розкажи докладніше про цей вишкіл.
Вітаю, Ліля. Дійсно, за межами міста Хмельницького у лісі були влаштовані такі спеціальні навчання. Кажуть, їх зробили для того, щоб показати і налагодити співпрацю військовиків, професіоналів Збройних сил України та Нацгвардії, а також легіонерів, які пройшли навчання. Про історію, про таку легенду, що саме відбувалося, нам розповів начальник Центру підготовки до національного спротиву обласної адміністрації.
За сценарієм сили оборони втратили позиції на трьох ключових ділянках. Їхня задача до часу 30 відновити, налаштувати логістику і закріпитися. Сили наступу їм будуть це заважати зробити.
Все було в умовах, наближених до бойових. Тобто були гранати, щоправда, навчальні, була зброя для страйкболу, стріляли такими кульками з фарбою, але і літали такі спеціальні квадрокоптери. Зазначу, що ті легіонери, які пройшли навчання, вони його проходили протягом 100 годин і кажуть, що майже все вивчили на відмінно. Це цивільні люди. Що вивчали, нам розповів їхній інструктор Максим.
В загальному вогневу підготовку, тактичну бойову підготовку, медичну підготовку і курси польотів БПЛА.
Поставлену задачу, кажуть керівники і ті, хто організовував ці навчання, виконали всі на відмінно. Щоправда, в нас було дуже зимно і дощило, але це нікого не налякало. А ще сьогодні військовики отримали автомобілі, які їм передали благодійники і які будуть виконувати свої функції на передовій. Багато автівок не буває. Лілія.
Дякую тобі, колего. Тетяна Сивоконь розповіла про масштабні військові навчання на Хмельниччині.
Двох порушників кордону врятували в Карпатах. Чоловіки окремо один від одного намагалися перетнути межу з Румунією. В результаті обидва отримали переохолодження. Перед тим вони довго блукали горами. Врешті, не витримавши холоду, змушені були викликати рятувальників. Разом із прикордонниками вони надали допомогу постраждалим. Нині їх життю нічого не загрожує. Водночас порушникам доведеться відповісти перед судом за спробу незаконного перетину кордону. Благодійний автопробіг влаштували у Кропивницькому. Так вшанували загиблих на війні захисників, зокрема добровольців Ольгу і Тараса Мельстерів. Вони не мали військового досвіду, проте стали на захист України у перші дні повномасштабного вторгнення. Загинуло подружжя в одному окопі під час обстрілу влітку 22-го. Більше розкаже Олена Бринза.
Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Згинуть наші вороженьки.
Кілька десятків людей на центральній площі Кропивницького розгорнули 20-метровий прапор України. Вшанували хвилиною мовчання усіх загиблих у російсько-українській війні. Серед полеглих на фронті і подружжя добровольців Ольги і Тараса Мельстерів.
Тарас працював в міжнародній IT-компанії. Оля пекла пряники, записувала онлайн-курси по випічці пряників. Вони не мали жодного військового досвіду, як і, в принципі, всі, хто пішов добровільно, да, хто дав можливість розгорнутися нашим Збройним силам, хто став і в 2014 році перші пішли, да, і в 2022 році хто перші пішли. Вони дали можливість нам зібратися, зібрати зброю, звернутися до світу, попросити допомогу. Чи був їх вибір свідомий? Так, був вибір свідомий. 21 червня 22-го року під селом Борівське Луганської області вони загинули.
У пам'ять про Ольгу і Тараса рідні та друзі організували благодійний автопробіг. Кілька десятків машин проїхали колонною центральними вулицями міста. Під час акції вирішили також допомогти бійцям, з якими служило подружжя Мельстерів. Усього на потреби підрозділу планують зібрати 80 тисяч гривень.
Ми збираємо її побратимам на виносну антенну. Вони сформували нову бригаду, і їм треба дуже багато допомоги. І ми хочемо продовжити справу сестри і допомогти Побратимам треба пам'ятати, що пам'ятали не тільки ми, а пам'ятали всі, що в країні війна, і що в країні великі втрати, і треба активізуватись, об'єднуватись, треба допомагати.
Серед тих, хто долучився до заходу, і небайдужі кропивничани. Кажуть, у такий спосіб хочуть підтримати родини загиблих на війні героїв.
Вирішила долучитися до акції, тому що це важливо підтримувати і родини, і показувати, що ми з ними. І фактично завдяки таким військовим добровольцям, які служать, ми можемо жити більш-менш мирне життя. Тому це найменше, що ми можемо зробити, як на мене.
За час благодійного автопробігу вдалося акумулювати частину необхідної суми. Далі збір продовжать через соцмережі. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Далі слово Ірині Баглай, вона продовжить єдиний марафон. Я ж продовжую стежити за новинами. Наступний випуск о 16-й.
Курахівський напрямок і дорога життя. Хто її контролює? Новини з передової дізнаємося від десантників 79-ї Таврійської бригади.